Вітаю на уроці «Я досліджую світ», і ми продовжуємо з вами вивчати нашу Україну. І сьогодні поговоримо про форми земної поверхні. Але спочатку давай пригадаємо, що Україна розташована в частині світу під назвою Європа. Так, Україна розташована в Європі. Це європейська країна. Столиця України – це місто Київ. Молодець. А найбільша річка України – це Дніпро. Абсолютно правильно. Дніпро – найбільша, найдовша і головна річка України. Поверхня нашої планети нерівна. Придивись до фізичної карти України. Вона різнокольорова, правда ж? Саме кольорами на карті позначають форми земної поверхні. Форми земної поверхні бувають двох видів. Це рівнини та гори. І ось саме про рівнини та гори ми сьогодні з тобою і поговоримо. Що ж таке рівнини? Рівнини – це ділянки суші, які мають майже рівну поверхню. З давних давен селились люди саме на рівнинах. На рівнинній поверхні дуже зручно прокладати дорогу, залізницю, будувати будинки. На рівнинах добре вирощувати рослини, насаджувати сади. Рівнини, в свою чергу, теж поділяються. Є низовини, тобто форми земної поверхні, висота яких не вище 200 метрів. І є височини, теж рівні поверхні, висота яких коливається від 200 до 500 метрів. Але об'єднує їх одне – це дуже велика поверхня, рівна. Подивись ще раз на карту країни. Низовини на карті позначають зеленим кольором.
На Україні на мапі ми можемо побачити Поліську низовину. Ось вона зараз закрилась зеленою ковдрою. Також зеленим кольором на мапі, карті позначено Придніпровську низовину. І Придніпровська низовина зараз вкрилась зеленою ковдрочкою. А внизу карти на півдні України Причорноморська низовина. Ось вона яка велика, біля Чорного моря. На рівнинах зустрічаються яри. Яр – це велике заглиблення з крутими схилами на поверхні землі. А ще зустрічаються балки. Балка – це дуже велике заглиблення на поверхні рівнини з пологими схилами, вкритими рослинністю. Яри часто утворюються на схилах горбів, коли тануть сніги або йдуть сильні зливи. Через багато років круті схили ярів заростають рослинами, і яри перетворюються у балки. Різниця в тому, що у яру на схилі не ростуть рослини, а ось на балках, на схилах балки рослини виростають. На жаль, яри і балки руйнують родючі ґрунти та завдають великої шкоди господарству. Височини на карті також позначають кольором, але вже світло-коричневим. Придивись уважно. Досить багато на карті України світло-коричневого кольору, правда? На території України знаходяться такі височини: Волинська, Подільська, Придніпровська, Донецька, Приазовська. Придивись уважно на карту. Чи зможеш ти показати на карті будь-яку височину за кольором? Пригадай, на карті височини позначаються світло-коричневим кольором, наче кольором піску.
А тепер давай це перевіримо, адже крім світло-коричневого, у нас на карті є ще коричневі позначки. Інколи поверхня землі піднімається дуже високо і утворюються гори. Гори – це ділянки земної поверхні, високо підняті над рівнинами. Будь-яка гора складається з окремих частин. Внизу рівна частинка – це підніжжя гори. Під ногами. Далі йде схил гори, наклонна поверхня. І на горі гори знаходиться вершина. Вища точка будь-якої гори називається вершина. Якщо гори високі, то їх вершини вкриті льодовиками або снігами, адже там дуже-дуже холодно. У горах чисте повітря, багато цілющих озер. Гірські краєвиди дуже привабливі. Пам'ятаєш, ми говорили про те, що на карті треба дуже уважно розділяти кольори. Так от, гори на карті позначають коричневим кольором. На заході України простяглися українські Карпати. Ось вони вкрились коричневою ковдрою. Українські Карпати чудові, неймовірні, загадкові. Українські Карпати вкриті лісами. Там живе багато звірів, занесених до Червоної книги України. А якщо придивитися ретельніше, то, можливо, ми побачимо, як з-за дерева нам маше чугайстер. Можливо, все, адже це неймовірні українські Карпати. Карпати середні за висотою гори. Не занадто високі, але й не низькі.
Найвищою вершиною Карпат і найвищою горою України є гора Говерла. Її висота 2061 метр. Але не тільки Карпати є в Україні. На південному узбережжі Кримського півострова простяглися Кримські гори. Ось вони. Кримські гори не дуже високі і розташовані так, що відділяють від степу і вітрів вузеньку смужку вздовж моря, захищаючи її від холоду і вітру. Найвищою вершиною Кримських гір є гора Роман-Кош. Її висота 1545 метрів. Роман-Кош, Кримські гори. Кримські гори належать до низьких за висотою гір. Розташовані вони на березі Чорного моря і виглядають неймовірно. Подивись уважно, Чомусик послухав всі наші з тобою розмови і все знов забув. Давай відповімо на питання Чомусика і заодно пригадаємо самі. Як називаються ділянки суші, які мають майже рівну поверхню? Рівнина. Правильно. Рівну поверхню має рівнини. А як називаються ділянки земної поверхні, високо підняті над рівнинами? Гори. Молодці! Давай нагадаємо Чомусику, як називаються наші українські гори. Пригадаєш? Карпати. Молодець. А ще? Так, в Криму Кримські гори. Що ж, ми сьогодні дізналися про форми земної поверхні, про те, які гори є у нас в Україні, які низовини і рівнини. Тож ти молодець, я всім вам дякую за увагу і до наступних зустрічей. Гарного дня!